Охтирчанка Марія Гуревська залишила свою домівку на початку повномасштабного вторгнення. Нині жінка навідується до будинку, де прожила понад три десятки років. На те, що багатоповерхівку ремонтуватимуть вже цього року, навіть не сподівалася.
Що в цьому році не очікувала. Не очікувала. Ета, ну, почали робити, роблять, стараються. Ну, як воно буде, я не знаю. Якби дали гарантії, що він буде стояти. Оце, оце дуже хочеться. Хочеться дуже вернутися в свій дом, бо ми тут тридцять чотири роки прожили у цьому домі. От. А як воно буде? Дуже багато плит побитих. Усе заливається, все вроді би укріпляється. Ну, чи воно вистоє?
Будинок пані Марії мають відремонтувати до кінця року.
Винесли панель, вона була пошкоджена осколками чи вистрілами. А тепер закладаємо блоками. І будемо обварювати рамкою, закладаються блоки, ставиться вікно, буде нова стінка.
Але на роботу ремонтних бригад вплинуло вимкнення електроенергії.
З восьми до десяти, потім обід був з одинадцяти до дванадцяти, світ потім дванадцять включили, ми працювали. І зараз ось, зараз до двох часов, тепер до чотирьох не буде, будемо обратно працювати. Все зв'язано з електроприбором. Та сама мішалка, болгарка, шуруповерт, ну не шуруповерт, отбойник, перфоратор.
Нині, за словами заступника міського голови Олександра Масла, капітально ремонтують п'ять будинків на вулицях Київській та Дачній.
Плануємо ці будівлі відновити до нового року. Проекти зроблені, визначений виконавець, визначена підрядна організація, яка буде виконувати ці ремонтні роботи. Кошти виділили з місцевого бюджету. Є питання по сто третьому. Чому? Тому що згідно кошториса там загальна вартість капітального ремонту там близько двадцяти п'яти мільйонів, але у нас таких коштів немає. Ми виділили близько п'яти з половиною мільйонів, щоб розпочати роботи, і на першочергові роботи це вставляння вікон, щоб люди могли пережити зиму.
У Охтирці пошкоджень та руйнувань зазнали понад дві тисячі помешкань. Через бомбардування та артобстріли повилітало понад три тисячі вікон. Нині, за словами Дмитра Цибулька, до десятка різних фондів допомагають усунути наслідки обстрілів Охтирки російськими військовими. Здебільшого благодійні організації допомагають мешканцям приватного сектору.
В місті Охтирка працюють декілька фондів, які займаються заміною вікон, а також виконують малі та середні ремонти. Ну, наприклад, «Людина в біді» – це чешська у нас організація, яка займається відбудовою приватного сектору. Є в нас також Люксембурзький Червоний Хрест, в них також вже визначений перелік тих адресів, які вони будуть робити. Вони також беруть ли- лише приватний сектор, а це близько ста сімдесяти трьох адресів.
Наступного року планують дофінансувати капремонт будинку, який пошкодило прямим влучанням російської ракети.
На всі інші будинки виділили сто відсотків відповідно до проектного завдання. Кошти міської громади. Благодійні фонди місту Охтирка надали матеріали. Майже сто відсотків ми можемо задовольнити в, на сьогоднішній день в шифері, в металочерепиці на ремонт покрівлі, в брусках на монтування, ну, каркасу покрівлі. Також частково є на сьогоднішній день е, труби для заміни водогонів і, і, і системи опалення.
За словами Сергія Бондаренка, нині мешканці Охтирки потребують радіаторів та оздоблювальних матеріалів. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.